Пройшло вже більше місяця після виходу останнього відео на цьому каналі. На жаль, у мене помер ноутбук і можливості придбати новий не було. Але нарешті до мене прийшов мега крутий Lenovo Legion п'ять на базі <coughs> Lenovo. Купіть рекламу, будь ласка. Так ось, нарешті у мене є можливість з двох ніг назад вернутися в YouTube і радувати вас новим контентом. Дякую всім, хто очікував на вихід нового відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі, а також не забувайте донатити на зе ес у. Сьогодні у нас не просто гра, а гра, яка попала в книгу рекордів Гіннеса як сама успішна гра про супергероя за всю історію відеоігор. Batman Arkham Asylum. Перша гра про Бетмена від вже легендарної студії Rocksteady, які в подальшому подарують світу ще дві шикарні гри про мільярдера в тріко. Але сьогодні ми зупинимось тільки на Arkham Asylum і дізнаємося з вами, що ж відбулося за дверима психічної лікарні за адресою Кульпарківська дев'яносто п'ять. Хто зі Львова, мене пойме. Починається Arkham Asylum з того, як Бетмен вкотре спіймав Джокера, який на цей раз влаштував підпал в тюрмі. Та щоб його не запримітив Пригожин, Бетмен вирішує відправити Джокера в дурку, передавши Шизіка місцевому сюсюріті, які зразу зв'язують його. Но Бетмен підозрює, що Джокер здався занадто просто і потрібно би його провести до палати разом з охороною. Після чого нас чекає десятихвилинна прогулянка по коридорам психлікарні Аркхему, на протязі якої Джокер всіляко натякає на те, що тут щось нечисто, і також кошмарить місцевих працівників. Також по дорозі нам зустрічається всіма забута п'ята черепашка ніндзя. Зразу потрібно сказати, що гра опирається на комікс «Бетмен лікарня Аркхем. Будинок скорботи на скорботній землі». Комікс максимально моторошний, що піздець. Перед написанням сценарію я прочитав його, і у мене було відчуття, що я сам скоро збожеволію і буду розказувати всім, що комунізм – це не так і погано. На жаль, гра використала лише зав'язку сюжету і більшість персонажів. Якщо б було вирішено зробити гру точно по коміксу, то думаю, що саме Бетмен був би топ один по створенню цегли в світі, а не Outlast. Саме тому гра дійсно інколи може налякати до усрачки. По дорозі до палати Джокера ми також дізнаємось, що після пожежі в тюрмі місцева влада наказала перевести всіх неврівноважених зеків в психічну лікарню до інших неврівноважених пацієнтів. Спустившись нижче, ми зустрічаємо комісара Гордона, який звертає увагу на велику кількість подій для звичайного вечора в Готемі. Після чого Джокеру вдається звільнитись, і Бетмен відправляється його наздоганяти. Тут нам дають можливість розім'яти кулаки об слабеньких противників. Бойовка в Асайлум дуже проста, але від цього вона не стає виглядати менш ефектнішою. Давати піздюлей в Асайлум просто максимально круто. Після розвалу кріпчиків Джокер запрошує нас прийняти участь в його шоу, під час якого він буде випускати особливо небезпечних та, не побоюсь цього слова, єбанутих пацієнтів. Першим з таких стає такий собі Сас. Маньяк, який прославився тим, що після вбивства своїх жертв, здебільшого якими були жінки, наносив собі на тілі мітки. Але з ним ми дуже просто розбираємося, після чого з нами на зв'язок виходить Харлі Квін, костюм якої я обов'язково закажу своїй дівчині. А сам одінусь в костюм Пса патрона. Також нам стає відомо, що Джокер якимось чином зміг замінувати ціле місто і погрожує все зірвати, якщо поліція попробує з'явитися в психлікарні. Але ми прекрасно розуміємо, що це блєф. Но місцева поліція не особо розуміє дзвінки з замінуванням шкіл і торгових центрів як жарт, та не збирається проникати на територію лікарні, тому нам придеться вирішувати всі питання самому. Просунутись дальше нам мішає угарний газ, яким Джокер заповнив кімнату, і нам придеться, пригаючи по платформам, спасати поліцейських. Спасаємо цього, потім цього, а цього погружаємо в сон. Ну так, на всякий випадок. Після чого чітким попаданням бетрангу включаємо вентиляційну систему. До речі, в грі також представлений великий арсенал гаджетів, але здебільшого в цій частині в бою вони ніякої користі не несуть і можуть пригодитися лише для перемикання важелів і знищенню і так старих стін лікарні. Виходимо з кімнати та прямуємо по спеціальним позначкам, які для нас оставив Джокер. Зустрівшись з Джокером, він знайомить нас з ще одним видом противників, які будуть інколи попадатися в подальшому проходженні. Після перемоги над стероїдним, Джокеру вдається знову втекти.
Все, блядь. До побачення, блядь, нахуй.
Але відправитись за ним Бетмену не вийде, тому що, як оказалось, Френк Боулс, оцей мужчинчик, був двійним агентом і взяв в заложники офіцера Гордона, який, до речі, є батьком Барбари Гордон, вона же в минулому Бетгерл і в теперішньому Оракл. Це так, тримаю в курсі. Бетмену потрібно повернутися назад, і завдяки очкам віртуальної реальності йому вдається взяти слід перегару Боулза, який приводить Бетмена до ліфту, але, побачивши нас, Харлі взриває ліфт. Після чого між Бетменом і Ораклом зав'язується цікавий діалог.
Getting close. Harley Quinn tried to slow me down, dropped an elevator on me.
Did it work?
Ха, дякую, братан.
Піднявшись по шахті ліфту, ми дізнаємось, що шизики роздобули десь вогнепальну зброю. Вороги зі зброєю небезпечні навіть на самому низько рівні важкості, так як, побачивши вас, можуть винести з одного залпу. Тому їх потрібно пробирати по стелсу. Стелс в грі можна описати як звичайний стелс в звичайній грі, по типу як стелс в серії Assassin's Creed, тобто нічого особливого. Зачищаємо кімнату за кімнатою і попадаємо в кімнату з Боулзом, якого Джокер припідносить нам мертвого. Після чого, так як шизанутого клоуна з його бандою психів нам недостатньо в грі, появляється Енігма, він же загадочник. Так як він не несе за собою ніякої важливості для сюжету, скіпаємо гниду. Вийшовши на вулицю, в Бетмена спрацьовує сигналізація на його турбодизельному один і шість монстрі, тому спішимо до Бетмобіля, поки місцеве бидло не поцарапало машину. Нам її ще потім на авторія продати, як не бито не крашено треба. Біля Бетмобіля знаходимо зубну пасту та трубку комісара Гордона. Завдяки нікотину нам буде проще знайти комісара, а також за допомогою зубної пасти Бетмену легше прориватися скрізь стіни. Проникнувши в західну частину комплексу, направляємося в наступне відділення, де ми зустрічаємо Харлі Квін, під час діалогу з якою ми дізнаємося, що комісар ще живий. Ну так як прохід закритий, нам потрібно вийти і зайти нормально через кришу, де нам потрібно спасти лікарів, яких Джокер взяв у полон. Після спасіння лікарів вони просять нас допомогти їх колегам. Так і робимо. Поки ми направляємося до інших лікарів, по всіх телевізорах крутять запис з одним із лікарів, а саме Пенелопою Янг, яка розказує про так званий проект «Титан», який був створений для того, щоб допомогти слабким пацієнтам пройти реабілітацію. Але в поганих руках ця сироватка, якщо її так можна назвати, і приводить до створення таких ось мегакачків. Також Пенелопа розказує про пацієнта Ікс і спонсора, який вливав мільйони в дослідження. Про спонсора і пацієнта Х поговоримо впродовж сюжету, а поки спасаємо лікарів і повертаємось назад, де Пенелопі потрібно попасти в особняк, який знаходиться на іншій стороні комплексу, щоб забрати важливі документи, зв'язані з дослідженням, які не повинні попасти в руки Джокеру. Ну а нам потрібно спуститись нижче, щоб спасти Гордона, а з Пенелопою відправиться офіцер Кеш. Попавши в ліфт, Бетмен ловить приход від шептуна Пугала і ведеться на труп Гордона та спішить розказати сумну новину Ораклу. Ну чує лиш.
Barbara, I... I'm sorry. I was too late.
Ти що, маленькая чи що? Два часа ночі. Що в тебе перший котик помирає?
Після чого Бетмен попадає в морг, де в одному пакеті знаходить свою маму, а в другому батька. Відкривши третій мішок, появляється сам Пугало. Босфайт, з яким дуже стильний, но не сильно тяне на босфайт, так як нам потрібно просто добратися до бет-сигналів і світити дальнім прямо в лобовуху. Після перемоги над Пугалом Бетмен дізнається, що труп в коридорі не Гордона, а рандомного поліцейського, після чого з ним на зв'язок виходить сам Джокер, який розказує, що більше ніяких приколів не буде, тільки хардкор. Гордон знаходиться в полоні Харлі, і щоб звільнити його, Бетмену потрібно по-тихому знищити всю охорону, і саму Харлі. Після успішної зачистки виясняється, що все йде по плану Джокера і що ми повинні були прийти сюди, щоб зіштовхнути нас з Бейном, який і оказується тим самим пацієнтом Ікс. Завдяки його імунітету до препарату Веном, яким він себе накачує, щоб бути мегасильним і подобатись дівчатам, лікар Янг і змогла розробити свій препарат. Ну і як ви вже, мабуть, догадалися, створення препарату фінансував сам Джокер, як і він дав їй можливість проводити досліди над Бейном, який нібито зник після втечі з тюрми. Джокер накачує Бейна титаном, і починається босфайт. Бейн, як і будь-яка шафа в подібних іграх, б'ється головою об стіну і получає по лицю. В кінці босфайта Бетмен визиває свого один і шість турбодизельного монстра і відправляє Бетмена до Аквамена. Після чого Гордон відправляється в Готем, щоб навести там порядок через суєту з бомбами Джокера. Зв'язавшись з Оракулом, Бетмен просить навести справки по лікарю Янг, а всю інформацію по ній Бетмен подивиться в своїй бет-печері, яка знаходиться прямо під психлікарнею. В печері Бетмен переглядає всю інформацію про Янг, яку змогла нарити Оракул, і оказується, що Янг ставила експерименти на пацієнтах, випробовуючи на них веном. І розуміємо, що Янг не просто так подалась в особняк, а для того, щоб забрати формули, які допоможуть Джокеру створити армію з Бейнів. Відправляємося за нею і постараємося добратися до формули скоріше, ніж вона.
По дорозі до особняка з Бетменом зв'язується Оракл і інформує, що всі досліди лікаря Янг фінансував так званий Джек Вайт. Но коли Янг дізналася, що під псевдонімом Джека Вайта ховається Джокер, вона зразу закрила всі свої рахунки, чим і спровокувала напад на психлікарню. Також Оракл знаходить листи з погрозами лікарю Янг. Попадаємо в особняк через кришу, так як центральний прохід контролюють два чорти з силовим полем. Проникшись всередину, розкидаємо кріпів і дізнаємося, що сержанта Гроші взяли в полон. Спасаємо гривню, і, як не дивно, йому не вдалося захистити лікаря, і вони розділились. Знаходимо кабінет лікаря і розкидуємо чуваків, які пробують взяти в осаду кабінет. Проникаємо туди через вентиляцію і бачимо, що сейф, в яких, скоріш за все, були формули, відкритий. Но Бетмен сканує відпечатки на сейфі і прямує по їх сліду, а приводять вони нас в бібліотеку, де ми спасаємо двох заручників і від них дізнаємося, що шизики пробували спіймати лікаря Янг. Після чого Джокер в іронічній формі натякає, що формула йому більше не потрібна, і що Сас скоріше за все добереться до лікаря скоріше, ніж Бетмен. Відправляємося за Сасом і лікарем, але по дорозі натрапляємо на Пугала, який відправляє нас в хоррор-тріп. Бій з Пугало проходить, як і в минулий раз, лише з одною відмінністю, що тепер Пугало відправляє на нас із скелетів. Щоб попасти в наступну кімнату, Бетмен закидує дзвін прямо в залу. Вирубаємо Саса і спасаємо Ян. Вона, в свою чергу, розповідає нам, що вона кинула Джокера і ставила експерименти на пацієнтах, і що, попри наші пошуки формули з метою її знищення, вона вже все злила Джокеру, і що в ботанічному саду є тони Венома, і що проникнути туди майже неможливо, так як всі коди доступу є тільки у Джокера. Джокер, в свою чергу, позбувається від лікаря Янг. Прийшовши до тями, Бетмен зустрічає Харлі Квін, і нашою основною метою стають пошуки начальника охорони, щоб отримати його частину шифру. Розібравшись з бандитами, скануємо кров старшого наглядача і по його слідам попадаємо в місцевий ізолятор для самих йобнутих. Місце доволі стрьомне, але в його стінах є місце і прекрасно.
Я встав. Мене встав.
Плющ просить нас допомогти спасти рослини, на що отримує відповідь.
З'їбала нахуй, сука. Мені похуй.
Знаходимо старшого наглядача і бачимо, як Харлі випускає плюща, а Джокер всіх особо йобнутих пацієнтів. Повертаємось в ізолятор і зустрічаємо там Харлі, яка проводить нам шокову терапію, після чого ми хочемо порушити головне правило чоловіка і набити її їбало. Але перед тим потрібно побити її поплічників.
Ніхуя собі, блядь.
Після чого появляється сама Харлі.
На нахуй!
Збираємо її відпечаток пальців, так на всяк випадок, і садимо за грати. Відправляємося в ботанічний сад та починаємо шукати потаємні двері, за якими знаходиться та сама лабораторія з титаном. Знаходимо двері, за якими нас вже чекає Джокер, який зразу демонструє нам, як впливає титан на людей. Але на наше щастя, титан розуму зовсім не додає, тому по-швидкому розбираємося з мегакріпами та заодно знищуємо виробництво титану. Рослини, з якого виробляє титан, дуже схожі на рослини, які може створювати плющ, тому логічно, що потрібно звернутися до неї, щоб дізнатися, як зробити противоотруту. Знаходимо плюща, і вона готова розірвати нас на кусочки, але через довге перебування в неволі вона втратила сильний контроль над своїми рослинами. А самі рослини зав'яли. Опираючись цим, Бетмен дізнається в плюща, що на території психлікарні є квітка, з якої можна отримати антидот. Не встиг Бетмен вийти з особняку, як неадекватна плющ ні з чого починає обвинувачувати Бетмена в всіх бідах і йде на контакт з Джокером. Отримавши каплю титана, вона погрожує Бетмену, що вб'є його, потім Джокера і знищить все місто. Але поки Бетмену все одно на неадекватну жіночку, і він направляється на пошук лігва Крока. Від сержанта Фунте дізнаємося, що Крок ховається в каналізації, і спішимо на його пошук. В один момент ми повертаємося в сам початок гри, де Бетмен міняється з Джокером ролями та попадає в психлікарню Джокера, де його всі зустрічають з почестями. Як оказується, це ще один приход від Пугала. На цей раз Пугало не пожалів свого препарату і нас вштирило як треба. Босс-файт з Пугало мало чим відрізняється від минулих, тому з легкістю закінчуємо з ним, після чого Пугало появляється в своїй звичайній формі та вколює нам велику дозу токсину. Але в Бетмена вже виробився імунітет, тому йому похуй. Догнавши Пугало, він погрожує нам тим, що викине велику дозу токсину в воду, після чого все місто покриється в страху. Але перемогти Пугало нам не судилось, так як його мінусує Крок. Добравшись до місця проживання Крока, Бетмен налаштовує датчики на пошук спор тих квітів, які нам потрібні для створення антидоту. Знайшовши всі квіти, даємо по газам від Крока та відправляємо його прямо на тисячу ем ер. І відправляємося в Бет-печеру. Створюємо антидот, но через атаку плюща ми втрачаємо як нашу печеру, так і можливість створити побільше антидоту. Після чого відправляємося в ботанічний сад, де нам потрібно пояснити плющу, що вриватися в чужий простір трохи крінж. Закидаємо її бетрангами і взриваємо, та даємо на тапки. Після евакуації саду бачимо салют, який Джокер влаштував в честь перемоги Бетмена, та запрошує його на останній босс-файт. Як оказується, у Джокера в полоні знаходиться Гордон, який зараз повинен би налаштовувати порядок в місті. Джокер пробує накачати Гордона титаном, але Бетмен прикриває Гордона і ловить маслину. Після чого Джокер вводить титан і собі та перетворюється на мегастероїдну машину. Бетмен вводить собі антидот та готовий до босфайту з Джокером. Але, на жаль, цей босфайт, як і всі босфайти з перекачаними противниками, дуже скучний. Даємо три рази Джокеру в їбало, І кінець. Джокер затриманий, а Бетмен епічно летить вдаль. Після титрів нам показують руку Крока, як натяк на продовження. Взагалі таких сцен є три – з Кроком, Бейном і Пугалом. Але мені попалась саме з Кроком, хоч і логічніше було б зробити одну з Пугалом, який і стане головним антагоністом в четвертій частині. Але на той час Rocksteady і не задумувалися над тим, що буде там в четвертій частині. Гра і на сьогоднішній час виглядає достойно. На жаль, проходив я на англійській, але, як указується, для Asylum існує українізатор, ссылку на який я оставлю в описі. Дякую всім, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте донатити на З С У, адже тільки разом ми можемо перемогти.